Всім привіт! Ми будемо відмикати наші будиночки.
Молодець. А що на будиночках зображено?
Фігури.
Фігури. А на ключиках?
А на ключиках фігури.
Також фігури. Угу, добре. Ну, давай, скажи мені, будь ласка, що це за фігура?
Кружок.
Круг. Де наш ключик? Ось він де. Давай відмикаємо. Відімкнули перший будиночок. Наступний будиночок у нас має фігуру. Як називається?
Прямокутник.
Молодець. Ось. Угу. Наступний будиночок у нас
О.
Ова.
Овал.
Овал. Де наш ключик? Ось. Далі у нас наступний будиночок має фігурку.
Квадратного.
Квадрат. І останній будиночок має фігурку
Треугольник.
Трикутник.
Трикутник.
Молодець. Всі відімкнули будиночки?
Да.
Да.
Пока.
До побачення.
До побачення.